У національному парку Гортобадь, що в Угорщині, пасеться табун рідкісних коней Пржевальського. У минулому столітті вони зникли в дикій природі. Фахівці мусили застосувати програму розведення. Тепер у світі живе приблизно 2000 особин. Близько 300 мешкають у цьому заповіднику. Угорські вчені спостерігають за тваринами вже 20 років. Нині їм допомагають дрони. Це полегшує дослідження і це дешевше, ніж почепити на всіх коней GPS-трекер. Учені використовують два дрони. Один підіймається високо, щоби зняти весь табун. Це допоможе проаналізувати його пересування. Другий літає низько. Так можна ідентифікувати кожного коня.
Нам необхідно спостерігати за кіньми, щоб підтримувати здоров'я популяції, а також керувати чисельністю тварин, щоб не допустити надмірного випасання худоби, але водночас мати достатню кількість тварин для збереження багатої генетичної різноманітності всередині популяції.
Population health and to manage the numbers of the animals and to manage the grazing system to not overgraze, but to have enough animals to keep the rich diversity of genes inside the population.
Дослідники також вивчають соціальну структуру табуна.
They have this whole herd moves together, and within the herd there are harems, and within the harem there are family bonds, and then individuals, and then we
Коні мають ієрархію, тварини тримаються в одному табуні. У цьому табуні є косяки, коней усередині косяків пов'язують сімейні зв'язки, також є окремі особини.
Ми вже знали, що коні Пржевальського живуть сімейними групами, і ці групи синхронізують свою поведінку. Але ми не знали, що їхнє суспільство настільки складне.
Спочатку сімейні групи трималися на великій відстані одна від одної, але останніми роками вони живуть одним великим табуном. Водночас кобили більше контактують з кіньми зі своєї сімейної групи, а косяки братів жеребців теж тримаються ближче один до одного. Зазвичай така поведінка буває серед мавп. Для інших тварин це рідкість. Коні Пржевальського, як і раніше, у червоній книзі. Усі сучасні особини походять від 11 диких коней, відловлених у минулому столітті на північному заході Китаю, та одного домашнього коня. Обмежений генофонд створює труднощі в розведенні. Раніше коні Пржевальського траплялися в лісостепах, степах і напівпустелях Європи, Казахстану та Сибіру. Можливо, колись вони туди повернуться.
Mert ismerik egymást.
Hát az, hogy igen, és hogy igen, de hogy hogy fejlődik a csoport.